Малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Що ми будемо ліпити, ви дізнаєтеся після того, як відгадаєте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Сьогодні ліпимо качку. Давайте розглянемо, як же виглядає качка. Ось у нас є зображення качки, а ось у нас є зображення дворику, де гуляє качка. Качка гуляє не сама, качка гуляє зі своїми дітками, з каченятами. Окрім качки, тут також є і курочка, і гусочка, і собачка, свинка, кізочка, корівка та овечка. А ми, але ми звертаємося до теми качки, до теми птахів. Ви, звичайно, можете обрати будь-яку домашню пташку. Це може бути і гусочка, ось вона має таку форму. Це може бути і півник, ось у нас півник, і індик, індичка, і курочка. Знову ж таки, повторю, що ви вибираєте собі ту пташку, яка вам ближче. Ми візьмемо пластилін тих кольорів, яких зазвичай буває окрас птахів, домашніх птахів. Це може бути і білий, і коричневий, і червоний, і сірий. Я візьму для своєї качечки пластилін білого кольору і, як завжди, розминаємо його гарненько в пальчиках для того, щоб він набув м'якості та еластичності. Ось мій шматочок пластиліну вже став м'який, з нього легко буде формувати необхідну нам форму. І формуємо з цього шматочка овальчик. Ось так. Можете покатати в ручках, можете на дощечці, як вам зручніше. Ось така в мене вийшла форма. Зараз з цієї форми спробуємо сформувати качечку. З одного кінця ми витягуємо шийку. Ось це груденятка, тут шийка і голова.
Голова качки має також форму овала, нагадує форму овала. Ось так. А з іншого боку, відповідно, треба сформувати хвостик. Хвостик у качечки невеличкий. Ось тому, щоб вийшов хвостик, не потребує багато зусиль ця робота для формування хвостика. Ось у нас уже є дещо, що нагадує качечку. Примазуємо відразу місця, де ми змінюємо форму, поки пластиліном легко працювати. Так, маємо качку, голова і треба додати дзьобика. Дзьобик має завжди інший колір, це зазвичай відтінок червоного, або червоний, або коричневий, світло-коричневий, або помаранчевий. Поки що моя качечка стояти не може, я покладу її ось так. Візьму пластилін червоного кольору, невеличкий шматочок, дзьобик у нас малесенький. От, розім'яли його і формуємо дзьобик. Ось можете поглянути на малюночок, яку форму має дзьобик у качечки. Приплюснутий. Ось така форма. І ліпимо до качечки дзьобик. Якщо ви бачите, що за пропорцією занадто великий дзьоб вийшов, то відщипніть трішки пластиліну. Ось так, як я це зробила, думаю, що так буде краще. Беремо невеличкий, дуже манюсінький шматочок чорного пластиліну і зробимо качки очі. Зовсім-зовсім манюсінькі крапинка. Ось, ліпимо око з одного боку і з іншого. Ну, тепер наша качка може бачити. Що ще необхідно? Лапи. Зверніть увагу на особливість лап у качки. І на малюночку. Ось вони схожі на ласти, для того, щоб качці зручно було стояти та тримати рівновагу. Ось тут можете розглянути лапки у качки.
Качині лапи дуже схожі з гусиними лапами. Ось у нас на гусочці теж можете розглянути лапки. І формуємо лапки. Лапки можуть бути коричневого кольору або білого. Для того, щоб сформувати лапу, я взяла кусочок коричневого пластиліну, добре його розім'яла. Зроблю з нього ковбаску. Для чого? Для того, щоб зручно було поділити на дві однакові частини. Чому дві однакові частини? Тому що лапок у качки дві. Ось із даної ковбаски я роблю два шматочки. І зараз з кожного шматочка будемо формувати лапку. Знизу, зверху, вірніше, лапка у нас видовжена, а донизу розплющена, схожа на ласту, нагадаю ще раз. Ось так, поки що така заготовка. І з другої також формую лапку. Для того, щоб лапка вийшла найбільш реальніша, найбільш схожа на справжню, ми використовуємо стеку обов'язково. Ось так. І за допомогою стеки ось відокремлюємо шматочки пластиліну для того, щоб наша лапка була найбільш схожа до справжньої. Маємо лапи, треба їх прикріпити. Ось так. Примастили і другу прикріпили. Зараз ми можемо взяти пальчик і пальчиком ось так от гарненько примастити лапки. Ось мої лапки, качині лапки, я вже <laughs> приклала. Сподіваюся, що у вас вони вийдуть трішечки тоншими, зате моя качечка стоїть. Дуже хочеться ось сюди додати до качечки ще крильця. Я візьму ще шматочок пластиліну, небагато, невеличкий, знову гарненько розім'яли, поділили на дві однакових і розплющили. Розплющуємо у формі качиного крила. Качине крило трішечки нагадує трикутник. Ось одне крило І інше крило в нас буде. І я накладаю ось сюди крило, приклала раз. І з іншого боку прикладаю також два. Ось така качечка. Стекою промальовую такі рисочки, які будуть нагадувати пір'я. І хвостик також промалювати, нагадує пір'я. Дітки, ну ось така качка вийшла в мене. Малюйте, майструйте, творіть, ліпіть і покажіть, що у вас вийшло. Нагадаю, можете виліпити будь-яку домашню птаху. Після закінчення роботи не забудьте прибрати своє робоче місце. Бувайте здорові!